Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав, і ми продовжуємо грати Deep Rock Galactic Survival. Давайте подивимось, що у нас тут за авангард. Р... Контракт авангард, так. Розвідник, стрілець, магматичне ядро. Ви матимете лише дві одиниці зброї. Можна спорядити зброю лише з типом розташовна. Так М тисяча це ж не розташовна. Так, спеціаліст. Удача плюс двадцять п'ять, зменшується кількість вибору під час поліпшення рівня. Ого. Уся зброя перезаряджається водночас і... мінус швидкість руху.
I'm still sore from the last shift.
Звучить дуже цікаво.
Disregard any weathers and just get the job done.
Ну, М тисяча це насправді імбова штука. Як воно працює з тим, що воно одночасно все перезаряджається, це цікаво.
I rarely go for this one.
Це дуже цікаво, зараз будемо розбиратися з цим. Маркіт ще збирати, до речі, треба. Це трошки неприємно, то що... А, алло, алло. То що він довго копає.
I rarely go for this one.
Але зараз крити назбираємо. І буде кайф. Давай, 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 копай, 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 копай. Ладно, це вже не викопаєш. Я вже відчуваю. Жопою відчуваю, що не викопаєш. А це можна <laughs> то разок ударить.
Haven't dropped supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
Так, дроп. Дроп, дроп, дроп. Дроп я б, напевно, зараз взяв би. Якщо випаде якийсь типу сквяк, то я думаю, це буде успіх. Це буде прям великий успіх. Ну це треба, щоб він реально випав. Так, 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 так. Збирай, збирай, збирай. Я сюди ще повернусь.
I killed a loot bug, and I'm not so proud about it.
Дроп я, напевно, скину, тому що колесо я вб'ю.
The sky just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
I twelve.
Швидкострільність, давай. Колесо, я думаю, без проблем я вб'ю.
Crawl back to hell.
Мені тільки треба трошки розкачати зброю. Ой.
Objective completed.
Hello and goodbye. Wowee, not too shabby.
Швидкострільність, давай. Копання, давай трошки візьмемо. І тут проблема.
Feeling much better now.
Як мені тут щось робить? Межі збору я візьму.
Please. Bring it, Beckers! Gotta have it.
Крити треба, крити треба.
Pretty sweet.
Крити треба.
You want some more?
Тут же ж, якщо я не помиляюся, надлишкова шкода, вони будуть вибухати з надлишкової шкоди.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
Тому це треба брати.
Yeah, give me some sugar.
Світлячок.
Hot, hot, hot.
Давай.
We got a launch.
А тепер як це працює?
Supplies inbound.
два п'ятдесят вісім.
Didn't see that coming, sucker! Ha ha ha! This will help me work harder.
Швидкість перезарядки. Нітровий порошок.
I could use this.
Не сквіак. Не сквіак, але непогано. Ага, я поняв, як це працює.
I want it.
Тобто, поки не закінчаться дрони, не перезарядиться снайперка.
This'll do.
О, це неприємно.
It's calling to me.
Місткість обойми, швидкість. О, це давай місткість обойми.
I'm clocking it to eleven.
Це топчик зараз буде.
One down.
Ресурси я не взяв. Критична шкода, давай.
I'm growing stronger.
Ресурси я не взяв, на жаль.
Alien.
Так, швидкість.
Dimmity dim.
Перезарядилася, окей. Маркіт. Маркіт, окей.
Took out a loot bug.
Золото зараз треба збирати. Тому що я золото дуже мало знайшов.
Here, have a bullet in the fight.
Капець. Надо ж було тут зупинитися, скотина.
Took out a loot bug.
А.
Eat it!
Мінус одна елітка.
Dwarves don't die easily. Boom, baby! Gimme, gimme, gimme.
Шкода, давай. І він зараз ще відкисне, а мені... О, дякую.
We have Drop pod has arrived.
Дякую.
Get there before the timer runs out.
Пощастило.
The drop pod is not going to hang around.
М-м, блін, я, напевно, зря взяв дрони.
Cowabunga!
Дуже зря.
I'm gonna be the best survivor. Let's show them some pie!
Мені тепер треба, щоб випав... У.
Gonna paint my nails to match it.
Щоб випало покращення, де дрони швидко...
Loot bug eliminated!
Е, цей... Термін дії зменшений.
Hell yeah!
Шкода перезарядка, швидкострільність перезарядка. Давай на шкоду.
Overclock, rock, and stone!
Давай на шкоду. І, напевно, я дуже рідко це роблю.
Diving deeper, taking you to stage two.
А, ні, товстячка брати це тупо буде.
Nice.
Капець.
I'll take it.
Мінус досяжність. Тривалість плюсом, та ну.
Doesn't hit harder, but looks fancy.
Тривалість плюсом, ви що тролите?
Yoink! This one makes me want to be a better dwarf.
Крити. Пішли. А на що я нітру витрачав?
There's beasties to shoot and work to be done.
У мене ж порох.
Get to it, miner.
Капець. Ну ладно. Ладно, ладно.
I actually think you're gonna make it.
Я думаю, зараз розберуся з цим. Мені тривалість треба зменшити якось на дронах. Ну, тільки через оверклок.
You shouldn't need precious minerals.
Якщо мені пощастить.
It will get you killed.
Ну, товстячка, знову ж таки, брати сенсу я не бачу.
Loot bug eliminated!
Взагалі не бачу. Того, що перезарядка буде дуже довга.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Прям неймовірно довга. Так, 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 так. Виходимо, виходимо. Сюди. Тут покопали. Можна отак зробити. Є. Ресурси я й збираю.
Bloody hell, you're hot to kill!
Перезарядка, захист. Ну давай захист я візьму.
Hell yes!
Тут, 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 боляче.
One down! Ah!
Та й відчепись ти. Це я погано, що не задів.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Meet your maker, Crate!
Дуже погано, що не задів. Проходь, проходь, проходь. Вибухай.
Yeah.
Грибулики, скільки я зібрав? Сім.
Feels like a brand new gun now.
Блін, мені дронів треба покращувати, а не снайперку.
Go to hell!
Снайперка, звісно, це добре, але дрони потрібні.
Supply pod L Z is full of crap. Please clear it out.
Потрібні дрони для того, щоб тривалість зменшити.
Much better.
Ну, я сподіваюся, що я зможу зменшити тривалість. Цей берем, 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 берем. Мені зараз швидко кусь дуже підійде.
Nicely done. Supplies inbound.
Ah, nice shot!
Прям неймовірно підійде.
I'm having an epic vision.
Дякую. Дякую. Блін, гра, гра просто мене почула.
I got it!
Гра мене почула і змилувалась наді мною. А це я щас себе заганю в глухий кут. Не треба.
Die, monsters!
Не треба, не треба. Шкоду треба на снайперку качати. Дуже сильно. Елітки вилізли. Та й пофігу. Не колесо? Не колесо вилізло? Серйозно? Нічого собі. Шкоду давай.
I'll take this one. Come and get me, you disgusting bug!
Блін, я б за золотом сходив, але...
Cowabunga!
Але не знаю, тут так смачно зараз.
You ugly son of a bitch!
По досвіду. Причому можна отак зробити.
Die, monsters!
Перезарядка давай. На все. На всякий випадок хай буде.
Hell yeah!
Снайперку. Ну, ще один рівень, і вона буде як дробовик, в принципі.
This works!
Шкода, давай. О, обріз.
Put a bit of extra kick in it!
Давай, обріз.
Let's clear them out!
Босів то... О! Золото, до речі.
I rarely pick one of these.
Удача, давай удачу.
Hello and goodbye.
Та капець.
All tasks complete.
Закінчились.
Siege finished. The drop pod is prepped and ready.
Нітра, давай.
Get on it before it leaves.
Take that!
Давай оце заберем.
I want it!
Мені др... Грибулик, грибулик. Отдай грибулик.
Well done, you got them all.
Чуть не завтикав. Отут пробігаємо.
This one's so me!
Дрони. Та, блін, плюс тривалість.
Now we're cooking with gas!
Та за що? Я хочу мінус тривалість.
Stage two completed, taking you to stage three. Well done.
А не плюс. За що таке? Так, хиляться. Я на всякий випадок похиляюся, візьму сюди, візьму атак і погнали.
I'm ready to get hurt again. I'll take it.
Нітру я витрачати не буду.
You have your objectives.
Я хочу зібрати побільше крита.
Get it done, miner.
Крит мене буде рятувати. Я сподіваюся, що він мене прям сильно буде рятувати.
Damn, I forgot my lunchbox!
Ну, чого дрони заблоковані? Вони реально чекають, поки снайперка відстріляється. Це діч. Просто діч.
Well done, you got them all.
Ладно, проходимо. Ну, вже полегше, насправді. Насправді реально полегше, так як от снайперка, вона вже прошиває плюс-мінус непогано.
You're cute. You're dead.
Навіть, я б сказав би, їй можна трошки швидкострільності дати, але дрони, дрони на вісімнадцятий level прям необхідні зараз.
It'll do.
Може, мені пощастить та й щось качнуться. Щось, щось може дадуть, якийсь класний overclock. Я не
Swarm detected.
You
Get ready.
пам'ятаю, що там дають,
shouldn't eat precious minerals.
They'll be with you shortly.
насправді.
It will get you killed.
Е, в плані по тривалості. Може, там щось з тривалістю буде пов'язано.
The time is up, friend.
З меншою тривалістю дуже желательно. Так, там вибухають.
The supply pod L Z's blocked.
Supply pod, окей.
Please clear it out.
А, де гулік дівся? От питання. Ну, треба буде зараз його шукати. Зараз отут накопаємо. Цей, давай, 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 копай, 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 дорогенький.
This'll do.
Перезарядка.
You ugly son of a
One crate of goodies on the way, miner.
Оп.
fish. Nice.
А що мені треба? Блін, я навіть не знаю.
Give me that.
Кренделик давай, кренделик буде нормальний.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Та мені сквяк би сюди. Оце було б топ.
That's all you got, you slippery shits.
Вибухи, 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 неприємно. Пробігаємо, пробігаємо. Нітра. Сюди. ОЗ я візьму.
This one looks best.
Я візьму.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Swarm incoming. Сюди. Стріляй.
Say hello to my little friend.
Ой, туди пролазить небезпечно. Надо тоді так вилазить. А як так вилазить?
Swallow this. Now this is a rare treat.
Швидкість давай. Ну, тупо розвалювати тільки.
Gimme, gimme, gimme.
Тупо розвалювати.
Let's show them some pie.
А, отут можна пройти.
You ugly son of a bitch. Yes, please.
О, давай тут шкоду, крити, звісно, штука класна, але...
Sure, why not?
Але зараз потрібно жити. О, швидкість давай візьму, швидкість візьму.
Just what I needed. Need it.
Шкода давай. Ну, цих еліток зараз розвалюю.
Find you in hell.
Так, секунду. Так, вибачаюсь, продовжуємо. Мене відволікли. Робота, всі діла. <laughs> Так, що тут? Елітка. Добивати її. Так, напевно, доб'ю. А з отримування А Д давай.
I just became a better dwarf.
Та стріляй уже.
You ugly son of a
Блін, треба швидкострільність трошки додати.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
<laughs> Ні, шко- шкода важливіша. Швидкострільність, звісно, непогано.
This'll do.
Але шкода важливіша.
Think you could kill me? Well, think again. Ooh. I die a little inside every time I have to take out a pizza.
А!
Eat lead!
Ладно, заходимо.
Stage three completed, taking you to stage four.
Блін, багато ресурсів не збираю, але у мене зараз ціль не в ресурси зібрати більше,
You did good work, Miner.
Don't mind if I do.
а пройти...
This is a work-related expense.
О!
Why am I paying? I'm raring to try this out.
Я візьму цю швидкострільність. Погнали. Все ж таки трошки її не вистачає.
Your mission is clear. Get to it.
Мені треба, щоб воно якось більш одночасно. Монітор вимкнувся другий.
I'm really not ready for this.
Секунду. О. Більше, щоб якось одночасно вона перезаряджалася, тоді буде ефективність максимальна.
Hi, Craw.
Ой, як топово.
I'm gonna be the best survivor.
Накопичення, давай. Додаткові дрони. Ну, фіг з вами.
Now we're cooking with gas.
Хай будуть додаткові дрони. Ну, от дрони, типу, закінчилися. І все. Далі снайперка. Снайперку треба тоді на швидкострільність теж заточувати. Щоб вона вистрелювала прям ого, ого-го. До речі, це ще четверта. Так, ми квіти зберемо. Ой, який у нас сьогодні асортимент. І квіти, і грибулики, і маркіт. Краще б, напевно, маркіт тільки був. Хоча квіти теж непогано. Грибулики я не люблю.
A swarm is heading your way. Load up.
This one's for Carl.
Так, тут пройшли, тут там квіточка. Не знаю, чи є сенс.
Baby.
Так, ухиляємося <laughs> максимально.
I'm not scared of you.
Чи є сенс за неї лізти туди і помирати? Що я б сказав би, що немає. Дайте пройти. Так. Що тут? Біжим, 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 біжим. І де всі ресурси? Ось всі ресурси. Мені, по суті, що? Мені потрібно... Ну, золото це чисто може похилятися між раундами. А так мені потрібна нітра. У мене скільки? сто п'ятдесят п'ять шанс крита, тобто двойні крити прокають інколи. По факту треба зараз до двох сотень довести, і буде ідеально.
A swarm is heading your way. Load up.
Load up.
Eat lead!
І як мені тут виходить? Ви що, на приколі?
Swallow this!
Перекидка, що тут? О, крити давай.
I'm a new dwarf. The time is up, creep.
В принципі, чому ні? Ладно, я щас то справа піду в цілому.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
Я отут вийду. Просто я хотів наліво піти, а не направо. Гади, заскамили. О!
Legendary? It's my lucky day!
Оце воно.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
Скину? Не скину. Треба крутити. Треба крутити.
Eat this!
Нітра. Нітра — це добре. Там цукор. Чи є сенс за тим цукром лізти? М-м, я думаю, сенс є. Магніт.
That hit the spot.
Магніт можна взяти, но знову ж таки.
You're history!
Все. Взяв. Шкода, давай.
I just became a better dwarf.
Шкода на все це круто.
Nice.
Шкода.
I'll take it.
Накопичення хай буде. На босів, на еліток буде працювати на ура.
Never felt better. See you in hell.
Так.
Go to hell.
Вибухай, вибухай.
Let's show them some pain.
І квіточка. Ще дві залишилося, і скинуть дроп треба.
Oh, you ugly son of a bitch!
Як його скинуть, як тут стільки жуків?
Bring it back
Ні-ні-ні-ні, тільки не на них.
L Z ready. Resupplying inbound.
Die!
Удача, хай буде удача. Тільки не на жуків.
This one's for Carl.
Квітка. М-м. Куди мені? Тут я їх похиляюсь, то це окей.
I killed by the lights.
Куди мені? Куди мені йти? Он ще квітка. Все, і тепер можна повертатися туди, де дроп.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
В цілому. І там битись. Там просто досвіду залишилося дофігіще. Ні-ні-ні, не по елітки, не по елітки. Не надо по елітки. От досвід.
М-м, давай, шкода. І отут ось досвід, он ще вибухають. Та капець.
The threat level just went up.
Boom, baby!
Шкода.
Ugh, I got it in the mouth!
Well done. Objective completed.
Нітра я беру.
Drop pod has arrived. Get there now.
Here, have a bullet in the face!
It will leave without you.
Так, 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 так. Тут пробігаємо. Ох, як вибухають.
Ooh.
Як приємно вони вибухають.
You don't see these every day.
Шкоду я візьму. Звісно, там непогано крити, але, але шкода теж прям дуже непогана. Отут проходимо. Отут навіть можна золото трошки забрати ще. Шкода, давай.
Baby.
Забігаємо, забігаємо. От.
Excellent work, Miner. Stage complete.
А, наша снайперка буде нормально виносить босів.
Onwards to stage five.
Тут я беру що?
Gonna roll the dice on this one.
Перекидка, похиляться, тебе, тебе.
Shouldn't the company be paying for this? I'm a new dwarf.
І погнали. Шанс крита сто дев'яносто п'ять. Двойні крити майже завжди будуть нано...
This is the big one, Miner. Find and destroy the cocoons and take out that dreadnought.
двісті. Двойні крити будуть завжди наноситися. Це значить, що? Правильно, це значить, що дофігіще шкоди я наношу. Прям дуже сильно дофігіще. Секунду. Увімкнув собі вентилятор для того, щоб руки охолоджувались трохи, а то аж, аж запотів граю. Така каточка. Ну ладно, просто жарко дуже. Я собі увімкнув вентилятора трошки. Так. М-м-м, ресурси. Чому ні? Опа, опа. Опа, ото я промансував. Що елітка?
Suck on this, you freak of nature!
Відкисає, до речі. До речі, відкисає непогано. Золото мені як такове сильно зараз і не потрібно.
Alien scum!
Але трошки візьму, може, на перекидку. Що мені зараз? Мені, знову ж таки, нітру збирати.
Just the upgrade I was looking for.
Перезарядка, ну хай буде. Збирати нітру та і все. Може там будуть інколи ще й прокать тройні крити.
Loot box open.
Ну, тройні крити це прям дуже жирно буде, звісно.
We have a supply pod prepped for you when E T L Z clear.
Але якщо мені зараз пощастить і я візьму, наприклад, сквіак, то, блін, це імба. Уй, як боляче було. Це така імба буде, якщо сквіак мені випаде. Ой, щас така імба буде, як мене вб'ють.
See you later! That will teach you!
Муха, муха вилізла. Муха то фігня. Все, давай щас оце зачистимо.
Here we go. Prepare for impact.
Wow, what a shot!
Опа. М, Посібник глибинника, ладно.
Feels rare, feels right.
Теж терпимо. Теж непогано.
Hell yeah!
Шкода, давай. Нітра, он, бачу нітру. Нітру я візьму. А! Оце було неприємно.
Let's show them some pain!
Я ж відійшов. Це було мега неприємно. Ну ладно, <laughs> буду щас якось хилятися.
Vaporize! Feeling much better now.
Наверху там був цукор.
Loot bug open!
Блін, це було мега неприємно. Ну ладно. Так, двісті двадцять, до речі, шанс крита. Я б сказав би, що дуже непогано. О, цукор. Все, я відійшов прям подалі.
That hit the spot.
А знаєте, що я вам скажу? Що шанс крита такий нормальний. То тройні крити можуть реально прям непогано прокать.
Took out a loot bug.
Скільки? двісті тридцять, ну. Це нормально. Щас ось ще жучки візьму.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
двісті тридцять три. Ну так, кайф. Отут проходимо. Ще один цукор.
Shoot it in the face!
Тільки вся проблема в тому, що вже цукор закінчився.
Vaporize!
І більше його не буде. Магніт.
Come and get me, you disgusting bug!
Бери.
I'll take this one.
Швидкість руху давай. Алло, алло, дайте пройти, дайте пройти. От тут треба викопати один бос.
This horror thinks it can kill us. Let's prove it wrong.
Ну, до речі, це й непогано. Треба тільки уважно, щоб він на мене зараз не пригав. А от елітки, отакі типа колеса, це неприємно. Ой. Ну от, головне, типу, уважно, щоб він на мене не пригав.
Let's show them some pain!
Колесо то ми винесли.
Got it right between the eyes.
Елітки зараз теж подихають. Мені, в принципі, що по еліткам? Мені головне їх винести, щоб вони мене вдруг не ваншотнули.
Bloody hell, you're hot to kill!
Межі збору я візьму.
This one was
Чого? А того, що... От він пригає. Досвід буду збирати, може так підхиляюся. Ой, неприємно було.
Die, monsters!
Think you could kill me? Well, think again.
Отут проходимо так. А, швидкострільність, давай.
I'll take this one.
Сюди, сюди, виходь, виходь. Проходь, проходь, проходь.
See you later!
Є.
Well done, team. Immediate dreadnought threat eliminated.
Давай, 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 вибухайте.
Object well done.
Куди?
Objective completed.
Сюди. Все.
Drop pod has arrived.
Ну, непоганий, непоганий забіг був.
That is another one for the books. Dreadnought eliminated. We're pulling you home.
Авангард, звісно, не настільки складний, як тоді було, але непогано. Коротеньке буде, напевно, відео сьогодні. А, по такому авангарду, тому отакі стати. Он я навіть ресурси якісь мета здобув. Зараз всім дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.